Доброго дня, шановні присутні. Пропоную розпочати роботу комісії. Присутні 6 членів комісії із 7, загальна кількість. Кворум є. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шість. Тому пропоную почати. Так. Перше питання виноситься на розгляд про затвердження міської цільової програми надання пільг на оплату житлово-комунальних послуг, послуг зв'язку захисникам та захисницям України, ну і так далі. Я не буду зачитувати повністю назву. Анна Павловна.
Виноситься дана програма з змінами. Вона затверджена на 25-27 роки, але на програму на пільги було виділено 3 мільйона 150 тисяч на пільги захисникам, захисницям, їхнім сім'ям, сім'ям загиблих в Афганістані і особам з інвалідністю першої, другої групи по зору. Але даних коштів 3 мільйони 150 тисяч хватило тільки на 9 місяців. Тому необхідно нам ще 980 тисяч, щоб надати пільги повністю до кінця 2025 року. Прошу підтримати.
Я так розумію, сума збільшилась через збільшення чи...
Сума збільшилась через те, що з кожним днем у нас збільшуються учасники бойових дій, збільшуються члени сімей загиблих і сума не прогнозована, то посчитати її чітко неможливо.
Зрозуміло. В кого ще є які питання? Прошу переходити до голосування. Руденко за.
Руденко, Контурак, Гавриш, Чміль, Лушко і Чумаченко за.
За. Дякуємо, Анна Павловна. Друге питання. Затвердження міської цільової програми надання дитячому населенню первинної медичної допомоги на 2025 рік. Олеся Цибенко.
Добрий день. Нам на покриття заробітної плати до кінця року не вистачає 800 тисяч, так як кількість дітей в місті зменшується, але ж нам первинка нас закриває чергування по стаціонару, і тому я от скоротити лікарів не можу. На наступний рік ми вже будемо розробляти так, щоб керівний апарат, який отримує теж зарплату від первинної, разом з первинною, то ми переводимо на вторинну ланку, і тоді первинка себе зможе, так сказати, оплатитися, коштів нам буде досить. Ну, а в цьому році вже треба допомога від місцевого бюджету.
Тобто у вторинної ланки у вас є вільні кошти?
Достатньо. Так, вони заробляють. Просто в нас зараз дуже низькі коефіцієнти по первинній ланці на дітей, дуже низькі. От на дорослих, там старше, там у них багато інших таких додаткових, так скажемо, оплат. А в нас на дітей нічого додаткового нема, абсолютно. До 3 років ще більш-менш нормально оплачується, з 3 до 18 це мінімальна оплата на дітей. Тому ми То вже будемо якось робити, щось робити.
Вважають, що саме здорове населення з 3 до 18 не хворіє.
Ну так, вони так і говорять, що саме менше потребують надання медичної допомоги. Тому, а в результаті виходить зовсім не так. Бо і закривати чергування в стаціонарі теж комусь треба.
Які є питання? Руденко за.
Так, Руденко за. Кондрак. Гавриш. Чміль. Рожко. Чумаченко. Так. Сергій Григорович, а ви?
Да Сергій Григорович тільки зайшов, як він може...
Так, хай каже так.
Ні, ну, не чувши, не бачивши, ну як. Дякуємо, Олеся Анатоліївна, рішення прийнято.
Да, дякую.
Третє питання. Про затвердження міської цільової програми розвиток цивільного захисту міста Прилуки 21-25 роки. Сергій Валерійович. Так, Сергій Валерійович. Пройшов мимо трибуни. Так, ну давайте тоді, Андрій Анатолійович, мабуть, давайте тоді ваше питання. Раз
Добрий день всім присутнім. Значить, <clears throat> Нафтогаз Трейдинг України вимагає для того, щоб підписати угоду на постачання природного газу на опалювальний сезон 2025-2026 року, погодження вами договора, тобто, щоб мог його підписати. Чим це зумовлено, так як були зміни в законі України про місцеве самоврядування, а саме в пункт 2 частини 6 статті 17 Закону України про місцеве самоврядування, про що каже, якщо договір угоди перевищує 10% активів підприємства, то треба погодження, ну, сесійне погодження для того, щоб я, засновника, для того, щоб я підписав з ними угоду про постачання природного газу.
Засновник.
До цих змін ми підписували, ну, самі підписували з Нафтогазом Трейдингом, і нами підписували цей договір і все. А зараз потрібно погодження. В січні 2025 року. Ну, в січні 25, ну, в минулому опалювальному сезоні, коли проходив опалювальний сезон, такі були зміни. До закону України про місцеве самоврядування України.
Договір один на опалювальний сезон. Так?
Так.
Так що в минулому році проскочили.
Він буде діяти з один... Ні, ми вже почали опалювальний сезон, цих змін не було. Ще січень і лютий ми ж опалювали, березень.
Да, це ніяка не гарантія, це просто дозвіл на підписання підприємством угоди між нами і НАК «Нафтогаз Трейдинг».
А яка забороненість?
Перед ними 80 мільйонів.
Збільшується.
Ну, вона ж не відшкодовується державою, держава нам теж винна 80 мільйонів, різниця в тарифах. Але не відшкодовується, ну буде збільшитися, як почнеться опалювальний сезон, зрозуміло, що вона буде збільшуватися, тому що всіх надходжень нам не вистачає заплатити за газ. Тому що тарифи 2018 року і підписана угода між, тобто ціна для населення гігакалорій, вона не змінюється. Тобто яка була в 20-му, 21-му, 22-му, 23-му, і цей опалювальний сезон ми будемо опалювати за ціною 1890 гривень за одну гігакалорію.
Договор по факту підписується. Рада просто дає
Да, договір ми підписуємо, просто згода. Так прописано в цьому зміни в закон України про місцеве самоврядування, де вони сказали, якщо договір угоди перевищує 10% активів підприємства, то потрібно погодження. Ну, це всі підприємства в Україні таке будуть робити таке погодження.
Да це привели просто відповідність для господарюючих суб'єктів приватної форми власності, воно давно вже є таке. Так що директор не може підписати без згоди засновників, якщо там певний відсоток від чистих активів.
Ну, якщо активів, да.
Так що це просто комунальні підприємства підвели під...
Це питання у нас не на голосування, це просто до відома. Оце питання просто до відома.
Це питання ми не голосуємо, до відома присутнім
Но, да, но
Та чого?
членам бюджетної комісії, тобто
Згідно з вас.
Ну, якщо...
ні, ну на сесію.
Ну, на сесії
Ні, на сесію то понятно, так тоді, я так думаю, логічно і тут.
Понеділок ставимо на голосування.
тут не кошти, нічого, тільки погодження.
Руденко за, Леонідовна.
так ми не голосуємо до відома.
Голосуємо. Голосуємо.
Ну, приймаємо відвід.
Голосуємо. Добре. Руденко, Кантурак, Гавриш, Чміль, Пошов, Рожко, Чумаченко за і Ткаченко не голосував.
За. Ну, сталося питання Чміля.
Чекаємо кого.
Є.
А тоді Олена Івановна.
Ну, то, що Олени Івановни, якщо тут у нього в програмі будуть зміни, їй треба міняти. Так що тут... Роман Олександрович, ви узнаєте, да, в нього що?
Іван Іванович, а попередньому засіданні комісії там які питання вирішили? Бо так швидко її зібрали, що не було часу.
Сугубо військово. Фінансово.
По цивільному захисту, по програмі пропонується внести дві зміни. Це закупівля паливно-мастильних матеріалів для роботи критичної інфраструктури, це виключно для комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання», це бензин, і для роботи пунктів незламності на 20 днів також бензин. Загальна сума 444 тисячі гривень.
А воно як? Талони беруться, да?
Талонові, так.
А якщо їх термін придатності закінчиться?
Ми ще безтермінові. Ми прописуємо, да.
А, є.
Ми так в попередньому році закуповували, в попередньому році закуповували дизельне пальне, безтермінові талони, в цьому році ми їх продовжуємо. Ну, частину вже ми велику частину віддали на комунальні підприємства по забезпеченню роботи генераторів. Дизельне пальне.
Яка компанія забезпечує?
А тендер йде. Було у нас ВОГ.
Попередньо.
Попередньо ВОГ виграв.
Включіть мікрофон, щоб трошки краще.
ВОГ. Попередньо ВОГ виграв. Вони нормальну ціну подали, ну, скажу навіть зараз, 56 гривень. Наче. То в тому році була 54 на дизель, а в цьому році 56. Тобто нормальна ціна.
А хто ще участвував?
Це тендерна йде.
А що там?
Ні, можу сказати, хто участвував, це що на Пирятинський, но не Укрнафта, а Тетянефть.
Так і у них по 49 взагалі на табло стоїть.
Там такий бензин, що, ну,
Серйозно продати.
як сказати.
Так, є ще якісь?
Есть.
Сергій Григорович.
По Алгазину, по свету решили проблему, нет? Или так люди и платят сами со своего кармана?
По Агазіна воно передано вже на комунальне підприємство.
Дальше. По поводу света.
На утримання піде. На утримання піде. Кошти ж на утримання є для цієї споруди, воно буде йти на
Нет, так сейчас платят люди. То есть людина та, що сверху знаходиться над бомбосховищем, до якої запідставується бомбосховище, вона оплачує електроенергію.
А ми цьому, а ми давали
Надо робити окремий ввод.
а ну чекайте.
Є, там просто или оплачивать, ну, грубо говоря, там счетчики все стоят. Их же надо оплачивать, оплачивает он сам лично со своего кармана. За всіх.
А ну дивіться, а ми давали сюди.
Понятно, но у нього отчитуючий стоїть счетчик,
Ну, вообще решится вопрос, люди
Ну, він же не має права
Іван
там.
продавати електроенергію.
Григорович.
так я за що ж і кажу, що ліцензії ж нема.
А ну, почекайте, ні, почекайте. А ми давали на кожну захисну споруду по 50 тисяч на утримання, на ремонт.
На ремонт на
Ми давали на це чи ще ні?
Для Агазіна не було тоді в цьому списку.
не було.
Ну так давайте сюди добавимо, дамо, хай Людмила Володимирівна думає, як
Але його
Ну, це програму, тоді нам треба буде програму
його правильно використати. А?
технічно важко буде проплатити.
підмити
Треба робити зміни.
От окремий ввод треба робити.
Так.
Коли одріжуть оті ребята, то тоді прийдеться тільки.
Так, так треба робити.
А вона
Як це воно сьогодні зробити?
Зараз же.
з голоса просто, з голоса тоді внесемо просто зміни в програму.
Дай 50 тисяч.
Ольга Михайловна, там не так просто буде, тому що, щоб їй виставити рахунок, ці люди, у яких береться електроенергія, не мають ліцензії на торговлю електроенергією.
Так. Немає?
Ну так а як? Ніхто не має, крім Черніговобленерго. Тому, коли, якщо його офіційно проплачувати все це, то вони ж скажуть технічні умови і окремий ввод. Ну це, скоріше всього, так буде.
А якщо поставити счетчик в цьому,
Три роки там може бути.
Отчитуючий?
да.
Ну, хто ж?
Ну, до Варшава.
Щоб вони
Я
відшкодовували би.
Відшкодовували би і все.
ПП Так.
ППМ, да. Там когда-то было, что
Так можна.
Тільки не електроенергією, а якимись послугами, Михайлович.
должны включали до Америки. Мы тогда темними,
Минуточку.
Вона мені просила 15
Чого? Електроенергію можуть відшкодовувати тарифні, усі магазини, у них є очищуючі счетчики, вони відшкодовують.
ну, то они темними закріпили. Ми ж теж попросили її, до неї підключили. Но вона зараз перепродала, там новий
Да.
Це закладено в орендну плату.
власник.
Воно ж іде як орендна плата.
Ні,
Що?
Я скажу его сам.
ні, ніякого воно отношення до оренди.
Давайте хай найде якось іншим шляхом розрахунок.
Без вопросов.
Давайте вирішимо.
Ну, хорошо.
Вони просто відшкодовують.
Но все равно это надо кинуть в официоз. Пусть оно пока
Конечно.
Бо в договорі написано тільки, що вони відшкодовують її, і все.
тут.
А є счетчик, вони на нього дивляться і перераховують кошти, виходячи з того, що
Відшкодовують, да? Не оплачують, відшкодовують. Ну, може і так.
Добре, ми вирішимо.
Так, по питанню порядку денному переходимо до голосування. Руденко за.
Ні, ще так голосуємо, а тоді.
Так, на голосування.
А по цивільному захисту, Артем Юрійович?
Ні.
Сейчас, секундочку, проголосуємо я тут. Руденко за.
І так, Руденко за, Канфурак, Гавриш, Чміль, Рожко, Чумаченко за і Ткаченко.
Да.
Дякуємо, Сергію Валерійовичу. Слухаємо.
Доброго дня, шановні депутати, шановні присутні. Власне, та я так буду говорити, мабуть, да? Буде теж нормально чути. Тут, як ви знаєте, у нас відбулася зміна
Я вибачаюсь, це стосується військових.
Ці кошти не виділяються, вони є.
військових, да.
Пане, ці кошти є, 5 мільйонів. Вони.
Ні, я прошу просто трансляцію остановити, так як це
Ну да, бо
Угу.
касається військових.